Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами будемо досліджувати явище в домашніх умовах, яке називається снігопад. Нам для цього потрібен гарний настрій, гуашеві фарби, вушна паличка, порожня скляна банка та водичка. Ми беремо вушну паличку, окунаємо в фарбу та наносимо відбитки краски фарби на нашу скляну баночку. Нам потрібно залити ці порожні банки водичкою. Та вимкнути світло і поспостерігати за красою цього явища. Ось таку красоту, дітки, ми з вами утворили в домашніх умовах. Спостерігаємо та радіємо нашому снігопаду.